Вітаю всіх на каналі «Не про плацебо», я Ольга Мельничук. Що це за процедура колоноскопія? Сьогодні говоримо з лікарем, практикуючим проктологом Катериною Яцук. Катя, вітаю!
Добрий день. Я почну з того, що колоноскопію чомусь всі приписують, що її проводить проктолог, її проводить лікар-ендоскопіст. Це є процедура, яка дозволяє оглянути товстий кишечник. І насправді, якщо у нас є проктологічна проблема, то це не дорівнює, що ми йдемо точно на колоноскопію. Колоноскопія – це процедура, на яку ми не ходимо самостійно. Це процедура, на яку ми йдемо, маючи певну симптоматику, яка має привести на колоноскопію, так, по направленню якогось зі спеціалістів. Може направити проктолог за потреби, може направити гастроентеролог, може направити хірург, наприклад. Так? І це є ендоскопічний огляд товстого кишечника. Може проводитися під седацією, може проводитися без седації. Це вже приймається рішення індивідуально.
А що таке седація?
Наркоз. Наркоз. І, відповідно, це вже рішення приймається індивідуально відносно там стану пацієнта, відносно патології, яку ми шукаємо, очікуємо там побачити. Але колоноскопія – це не обов'язкове абсолютно обстеження прям для всіх проктологічних пацієнтів.
А немає такого, що от з такого-то віку потрібно зробити колоноскопію?
Є, але знову ж таки по протоколу там, з 40 років. І, до речі, це якраз от то, що робиться в Штатах, в Європі. Вони чітко знають, після 40 має бути колоно, і далі вже в кожного свій індивідуальний план там обстежень, залежить від того, знайшли щось, не знайшли, щось видалили, там якийсь поліп, допустимо, не видалили. В кожного вже свій індивідуальний план обстеження. Але колоноскопія після 40 чому так є?
Угу.
Тому що після 40 зростає ризик передракових станів, які, власне, можуть бути безсимптомні, ті самі поліпози, то ті самі поліпи, допустимо, виразки якісь в товстому кишечнику і запальні процеси, які треба вчасно діагностувати. І, відповідно, за рахунок того, що в Європі, в Штатах, в Японії це от прям на обов'язковому такому рівні має бути, у них пізньо виявлений рак, так, в них практично ноль. Тобто діагностика рання, скринінг якраз раку товстого кишечника, оце от за рахунок цього здійснюється.
Своєчасно.
І тому так ми маємо переймати це, і ми, в принципі, переймаємо, що після 40 раз на рік, там, да, от 40, ми зробили колоноскопію, і далі ми вже по своєму індивідуальному плану. Але в нас доводиться пацієнта десь в цьому переконувати. До 40 ми на колоно йдемо тільки, якщо дуже потрібно, якщо нас направляють, якщо в нас є покази.
А то, що стосується, наприклад, тих людей, в яких в родині були випадки, допустимо, раку шлунково-кишкового тракту, і їм треба там скринінг гастроскопія чи скринінг колоноскопія. Тут знову ж таки дуже індивідуально. Таким людям я, наприклад, раджу там після 30 зробити першу колоноскопію і далі знову ж таки по своєму індивідуальному плану, там, чи через 5 років, чи через 3 роки, чи якщо щось видалили, тоді через рік обов'язково, але дивитися. Тобто тут немає якихось таких, знаєте, загальних канонів, наділи на всіх одне і всі по одному плану рухаються. Тут дуже індивідуально. Але на колоно лікар має направити, лікар має сказати, вам потрібно колоно. І маючи десь якусь проктологічну проблему, не треба боятися, що це буде зразу тільки колоно.
Зрозуміло. До неї потрібно якимось чином готуватись?
Так. Це процедура, яка передбачає підготовку. Ця підготовка медикаментозна станом на зараз. Тобто є спеціальні розчини по типу Fortrans, по типу EasyClean. Тут уже лікар-ендоскопіст пацієнту своєму каже, що йому краще взяти. Це розчин, який п'ється напередодні, який максимально вичищає товстий кишечник. Процедура, от скільки я спілкувалася з пацієнтами, навіть своїми, ті, які ходили на колоноскопію, і, в принципі, з людьми, які були на колоноскопії, вони всі кажуть, не така страшна та колоноскопія, малювала моя голова якогось вовка, як та неприємна підготовка.
Як завжди. Угу.
Тобто підготовка сама неприємна, тому що розчин не смачний, і смачного розчину, на жаль, не існує. Його треба випити дуже багато, треба випити дуже багато води. І ну, ми вже так навіть на рівні якихось лайфхаків, як трошки полегшити ту підготовку там пацієнту, допустимо, я своїм завжди пацієнтам кажу, ну, воно таке солодко-солоне, оцей от розчин, я його сама пробувала. Не дуже приємна штука, але я вже своїм кажу, і десь лимончиком засмоктувати його в процесі пиття, і не пити його, бо там пише на протязі години, треба пити той препарат, ходити і попивати. Це неможливо ходити і попивати. Тобто розділити краще на 4 частини, зібратись з духом раз на 15 хвилин випити, і лимончиком засмоктати, якусь карамельку солону посмоктати, ой, солону, кажу, кислу посмоктати. Тобто от якісь такі речі, які трошки полегшать. Саме колоно – це насправді не так довго, не так страшно.
Угу.
І якщо хороший, грамотний ендоскопіст, все робиться дуже, дуже обережно і дуже для пацієнта, ну я не можу тут сказати слово комфортно, але не настільки страшно, як малює людська голова.
Життя після колоноскопії існує?
Життя після колоноскопії тільки починається, ми діагноз отримали. Тобто, ну, якщо ми на неї йшли, то ми ж там щось шукали.
Ми там щось знайшли, допустимо, поліп знайшли, видалили. Класно, життя продовжується, передраковий стан видалили на колоноскопію.
Всі, кому потрібно, бігом на колоноскопію. Всі, кому 45+, бігом. Життя тільки починається.
Життя тільки починається. Тобто, ну, в нас же ж формат обстеження, щоб далі жити здоровими спокійно.
Зрозуміло. Так.
Тобто, ну, однозначно, колоноскопія – це є той формат, який дає в першу чергу відкинути те, чого люди найбільше бояться – онкологія. Онкологія, передракові стани. От. Тому якщо вона показана, якщо вона рекомендована і якщо на неї направляють, ми не боїмося. Ми пішли, відбули, зробили і живемо спокійно далі.
Є, так би мовити, харчова поведінка для того, щоб наші товсті кишки було добре.
Є, звичайно. Дивіться, вся їжа, яку ми їмо, в принципі, її можна поділити на дві групи. Та, яка буде давати твердий кал, і та, яка буде давати м'який кал. І от якраз в симбіозі цих двох груп лежить, відповідно, наша нормальна дефекація.
Угу.
Те, що буде давати м'який кал, у нас якось так сформовано з дитинства у більшості, от там 80-ті, 90-ті роки, хто народився, ми всі знаємо, ми маємо їсти кашу, котлету, картоплю, макарон і супчик обов'язково, щоб гарно ходити в туалет.
І супчик, так.
І може ще випити кефірчик.
Так.
Система працює не так. Тобто для того, щоб нормально ходити в туалет, для того, щоб кал був пухкий, м'який, щоб у нас не було закрепів, у нас мають бути вкручені овочі і фрукти в раціон. Оце має бути.
Тобто клітковина основна.
Клітковина, водонерозчинна клітковина.
Угу.
Наряду з цим, бо каші – це трошки інша клітковина. Вона дає об'єм на етапі шлунка, але вже не дає об'єму на етапі кишечника.
Угу.
Нам потрібна та клітковина, яка не буде до кінця перетравлюватись, яка буде давати об'єм, буде давати тиск, відповідно, буде давати пухкість калу. Овочі, фрукти в кожен прийом їжі, не рахуючи, їсти можна, але не рахувати в кількість клітковин вмісних продуктів, там банани, картоплю, бо це крохмал, огірки, помідори, бо там мізерно мало клітковини.
Угу.
А все решта рахується. Людина вибирає то, що їй смачно, готує так, як їй подобається. З більшим опором, я завжди кажу, все-таки більше на овочі, ніж на фрукти, тому що менше дає елементу здиття, більше можна з'їсти. І на термічно оброблені більше овочі.
Угу.
Сезонні, ті, які доступні в різний період року, але брати, їсти обов'язково в кожен прийом їжі якусь невеличку кількість, але їсти, тому що так, як ми їмо, так формуються калові маси. І другий момент – це вода. Це має бути з розрахунку 30 мл на 1 кг ваги людської, людина собі порахувала, і, відповідно, обов'язково враховуючи, там, якщо там супутні патології, кардіологічні, ниркові, звичайно, людина мусить бути на меншому об'ємі води.
Угу.
А всі, в кого цього немає, всі, хто можуть собі дозволити пити 30 мл на кілограм, от потрібно пити 30 мл на кілограм, тому що це впливає на консистенцію калу. Це не дає калу бути твердим. А від того, який у нас кал, напряму залежить то, наскільки травмується наша слизова оболонка, коли він рухається нам по кишечнику.
А від травми в нас залежить запалення. Від запалення в нас залежить ризик росту поліпів. А від ризику росту поліпів в нас залежить ризик онкопатології. Це важливо.
Тобто харчова поведінка наша – це важливо.
Це важливо, однозначно.
Угу. Катерино, дякую вам за інтерв'ю, дякую, що знайшли час. Друзі, бережіть своє здоров'я, вчасно звертайтесь до лікаря.
Я вам дякую за те, що ви цю тему піднімаєте, тому що це важливо. Якщо ми хоча б одну людину сьогодні позбавили від страху колоноскопії, який потрібно, я думаю, що це вже перемога. Дякую вам.
Підписуйтесь і до нових зустрічей!